Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Минулої зустрічі ми досліджували притчу про міни та порівнювали її з притчею про таланти та розмірковували, що сповнення тих двох притч відбудеться під час судного престолу Христа. Сьогодні ми розглянемо поділ християн під час судного престолу Христа. Розпочнемо з подяки. Господи, дякую Тобі за Твоє Слово та за Святого Духа, кого Ти післав нам в ім'я Свого Сина. Прочитаємо початок та закінчення притчі про весільних гостей, записані в Євангелії від Матвія у 22 розділі. Євангелія від Матвія, 22 розділ, вірші 1 по 2. А Ісус, відповідаючи, знову почав говорити їм притчами, кажучи: «Царство небесне подібно одному цареві, що весілля справляв був для свого сина». Продовжимо читати вірші 11 по 14. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного, та й каже йому: «Як ти, друже, увійшов сюди, не мавши одежі весільної?» Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: «Зв'яжіть йому ноги та руки та й киньте до зовнішньої темряви, буде там плач і скрегіт зубів, бо багато покликаних та вибраних мало». Звернемо увагу на вірш 14, бо багато покликаних та вибраних мало. Довший час моє розуміння цього вірша було наступне. Ісус кличе багатьох людей, кличе до себе усіх людей, але мало людей відгукується на його поклик спасіння. Але таке пояснення є неправильним та не має ніякого відношення до притчі про весільних гостей. То хто є покликані і хто є вибрані? Та вибрані до чого?
Спершу розглянемо, хто є покликані. Звернемося до послання апостола Павла до римлян. Послання апостола Павла до римлян, 8 розділ, вірші 28 по 30. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро, на добре. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, щоби були подібні до образу Сина Його, щоби Він був перворідним поміж багатьма братами. А кого Він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Покликана Богом людина є спасенною, виправданою перед Богом людиною. Як написано, Божий план нашого прославлення є наступний: передбачив, призначив, покликав, виправдав, прославив. Також звернемо увагу на те, що освячення відсутнє у цій послідовності нашого шляху до прославлення. Тому що, хоча кожна віруюча людина отримує праведність Христа в момент спасіння, але не кожна віруюча людина освячується під час свого життя. І не кожна віруюча людина змагається добрим змагом та зберігає віру, як написав апостол Павло до Тимофія у своєму другому посланні, другому листі, четвертому розділі, сьомому вірші. Поділ на покликаних та вибраних відбудеться під час судного престолу Христа. Покликані та вибрані. Слово «покликаний» грецькою мовою написане як «клейтос». Це слово означає «запрошений». Тут запрошений Богом отримати спасіння.
Слово «вибраний» грецькою мовою написано як «екклетос». І це слово означає вибраний з групи людей, тобто обраний. Буквальне значення слова «вибраний» є вибраний з покликаних. Вибрані під час судного престолу Христа будуть ті, хто правитимуть разом з Христом у Небесному Царстві. Ці вибрані люди будуть вибрані зі спасенних людей. Ще під час судного престолу Христа буде поділ на нерозумних та мудрих. Прочитаємо наступні вірші з Біблії. Євангелія від Матвія, розділ 25, вірші 1 та 2. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. 5 же з них нерозумні були, а 5 мудрі. Нерозумні та мудрі. Нерозумні є ті, хто є покликаними, але не прогресують поза початків науки Христа, про котрі написано у посланні до євреїв у 6 розділі, та котрі ми розглядали під час нашої зустрічі під назвою «Духовна їжа». Нерозумні тут є віруючі, хто не прогресує ні в знанні Слова Божого, ні в праці Господній. Однак мудрі є ті, хто є не тільки покликаними, але й вибраними, бо вони не залишилися немовлятами у своїй вірі, а стали зрілими щодо свого духовного росту та праці Господній. Апостол Павло писав про нерозумних християн і у своєму посланні до Галатів. Прочитаємо. Послання до Галатів, 3 розділ, вірші 1 по 3. О, ви нерозумні Галати! Хто вас звів не коритися правді? Вас, яким перед очима Ісус Христос переднакреслений був, як ніби між вами розп'ятий? Це одне хочу знати від вас. Чи ви прийняли духа ділами закону, чи із проповіді про віру?
Чи ж ви аж такі нерозумні, духом почавши, кінчите тепер тілом? Ще під час судного престолу Христа буде поділ на тіло Христа та на невісту Христа, на чому ми і детальніше зупинимося. На сьогоднішній день тіло Христа та невістка Христа є ще не відділені. Але тіло Христа та невістка Христа не залишаться в такому стані на протязі всієї вічності. Під час судного престолу Христа буде обрана невістка Христа. Невістка Христа буде обрана зі всіх спасенних людей, але не всі спасенні люди стануть невісткою Христа. Одні залишаться тільки покликаними, тобто спасенними людьми, інші будуть вибраними та будуть весільними гостями. А найвищий вибір – це буде вибрання стати невістою Христа. Під час судного престолу Христа невістка Христа буде вибрана з тіла Христа, утворюючи два тіла. І хоча буде два тіла, це жодним чином не заперечує біблійне вчення про те, що тіло єдине, як і сказано у посланні до Ефесян. Прочитаємо. Послання до Ефесян, 4 розділ, вірші 1 по 7. Отож, благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас, зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Одне тіло, один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, що Він над усіма і через усіх і в усіх, а кожному з нас дана благодать у мирі дару Христового.
Одне тіло. Тіло Христа та невістка Христа залишаються, тобто залишаться одним невидимим тілом в дусі, хоча після судного престолу Христа це тіло стане двома видимими тілами. І Біблія вчить про це з самого початку. Звернемось до Писання. Книга Буття, другий розділ, вірші 21 по 24. І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він. І він узяв одне з ребер його і тілом закрив його місце. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама, на жінку, і привів її до Адама. І промовив Адам: оце тепер вона кість від костей моїх, і тіло від тіла мого. Вона чоловіковою буде зватися, бо взята вона з чоловіка. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. Послання апостола Павла до Ефесян, 5 розділ, вірші 31 по 32. Покине тому чоловік батька й матір і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. Ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про церкву. Може виникнути заперечення: хіба ж ми не читаємо про Христа та про церкву? Так, але що є церква? Слово «церква» грецькою мовою є еклесія і означає вибрані, а ще точніше вибрані з покликаних. Зараз ми називаємо усіх віруючих церквою, бо не знаємо, хто буде вибраний, а хто залишиться тільки покликаним. Бог використовує прообраз у Старому Заповіті, щоб навчити нас про єдність одного тіла, яке стає двома, і, будучи двома тілами, перебуває в єдності одного.
У першому посланні до Коринтян, у 15 вірші 45 розділі ми читаємо: «І так написано, перша людина Адам став живою душею, останній Адам став оживляючим духом». У цьому вірші зі Святого Письма Бог звертає нашу увагу на Христа як другого Адама. У зв'язку з цим ми повинні зрозуміти, що Адам є прообразом Христа. Таким чином, звернувши увагу на формування Єви, ми можемо побачити і зрозуміти формування нареченої Ісуса Христа, другого Адама. Під час наступної зустрічі ми розглянемо і інші прообрази зі Старого Заповіту, які нас вчать, що наречена Христа буде вибраною з-поміж віруючих у Христа. Перший Адам мав буквальне тіло, так і останній Адам, Христос, має буквальне тіло. І як Адам мав два тіла, так і Христос матиме два тіла. Одне з них буде вибране з іншого тіла. Друге тіло Христа буде складатися з частини першого і обране під час судного престолу Христа. Тоді ім'я цього другого тіла буде наречена Христа або церква первороджених, як і написано в посланні до євреїв у 12 розділі, 23 вірші. Ще розглянемо назву нареченої у Новому Заповіті. Читаємо з книги Об'явлення, 17 розділ, 14 вірш. Вони воюватимуть проти Агнця, та Агнець переможе їх, бо він Господь над панами і цар над царями, а ті, хто з ним, покликані і вибрані, і вірні. Покликані і вибрані, і вірні. Вони, як одна група, дає нам опис нареченої Христа. Поділ під час судного престолу Христа, який ми сьогодні розглядали, можна зобразити приблизно так.
Після Вознесіння церкви та Воскресіння усі покликані постануть перед судним престолом Христа. Серед тих покликаних спасенних людей буде три основні групи, які будуть поділені під час судного престолу Христа. І цей поділ буде виглядати наступним чином. З усіх покликаних буде виділено вибраних, а з вибраних ще буде обрано тих, кого Господь назве вірними. Щоби бути вибраними, спочатку треба бути покликаними. А щоби бути вірними, спочатку треба бути покликаними, пізніше вибраними, а тоді і вірними. Підсумуємо сьогоднішню зустріч. Сьогодні ми розглянули поділ спасенних людей під час панування тисячолітнього небесного царства. Усі спасенні люди будуть поділені під час судного престолу Христа на щонайменше три групи: тільки покликані, покликані та вірні, покликані та вибрані, та покликані та вибрані та вірні. Ця третя група і буде нареченою Христа. Буде іще окрема група. Ця група називається відступниками, про яких апостол Павло згадує у другому посланні до Солунян у другому розділі, третьому вірші. Послання апостола Юди, брата Якова, теж говорить про відступників. Дасть Бог, ми порозмірковуємо про відступників та про їхню долю під час окремої зустрічі цієї теми. Повертаючись до поділу під час судного престолу Христа та, зокрема, до нареченої Христа, ще прочитаємо, що апостол Іван бачив та записав для нас у своєму пророцтві об'явлення. Читаємо з книги Об'явлення, 19 розділ, вірші 6 по 9.
І почув я ніби голос великого натовпу, і наче шум великої води, і мов голос громів гучних, що вигукували: Алілуя, бо запанував Господь, наш Бог Вседержитель. Радіймося й тішмося, і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала. І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих. І сказав він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені, це правдиві Божі слова. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Як Бог дозволить, наступного разу ми розглянемо декілька історій зі Старого Заповіту, які, окрім того, що були історичними подіями, навчають нас про наречену Христа, що і є основною метою цих історій. Зростаємо у благодаті та пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.